Та ти що? Фі-фі, фа-фа, зараз я напевно. Я так розумію, що вона забіжка не тягне.
Я не знаю, чи ми маємо це? Слава Ісусу Христу, люди добрі!
Навіть.
Як це маєте?
Маємо добре.
Чуєте, така жара, дайте всі води напити.
А де не маєш дивись?
Бо так хочемо їсти, що не маємо де переночувати. А що то у вас таке?
А ви куди їдете?
Ми куди їдемо? Та їхали на нову пошту.
Що не їдете далі?
І звернули до нас.
Нам, нам мали бандероль великий передати.
А вон там води, там більше води є, вон, я бачу звідси.
Хлопці, дайте води! Тут до вас приїхали.
Що справді? Алло, де тут можна, то ми так от двоє боремося проти всього, чи що?
А, я бачу, вже хочете хтось стати ще сюди до нас, так?
Так, так. Прикупіть нас. Дайте хабаря, багато не беремо трошки і так далі, ми перейдемо на вашу сторону.
А за що? А за що? Чекайте, за що?
За що?
За те, що ви прийшли, будете нашу ковбасу їсти?
За те, що ми такі є, файні? Ми їли, а що у вас є ковбаса? Нічого собі.
Ні, то ви, по-перше,
Ага.
Що пропонуєте?
поясніть, що ви.
Думав.
А чого ви сюди приїхали? Поясніть мені, чого ви сюди приїхали?
Чого?
При- Причина?
А.
А, дуже серйозна ситуація.
Яка?
Реально. А, маємо товар, хочемо вам продати.
Маємо на продаж квіти, я бачу.
І квіти маємо, та, то нагрузка.
О, ну то ти
Продати?
То нагрузка.
показуєш, що за товар?
Та нам нічого не треба, в принципі.
А, ні, чого не треба.
Ну то товар продати, може ви брамою помилилися.
Ми ж не бачили товар.
Ні, все нормально.
Я думаю, що так. Отам
Та точно треба було ту
Може, може в нас
товару.
браму.
товар, а ви купці, а?
Маємо файного сюрприза. В машині ховається. Де то шоколад не дається і так далі.
Е, ні, отой сюрприз вже в другу машину дивлюся, чекає.
Коротше, дивіться, вся суть в чому. Є там сюрприз, є у вас десь в хаті сюрприз. Це докупи там має бути. Да, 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 то має бути пара сильніша, якщо не помиляюся, Наталочка. Звати, ми би хотіли ту дівчину.
О, то ви щось трохи знаєте?
Да, нас
Слухайте, то вас
Шар.
трошки, як то кажуть.
щось трохи ясно стало, що приїхали?
Тобто була ймовірність, що ви не знаєте, як звати.
Ну, шпілька, стань сюди, будь ласка.
Той сюрприз.
А, велика ймовірність того, що ми знаємо, да.
Серйозно. То дуже серйозно, так.
Да, да, да. Тож, просили би, щоб вивели молоду, ми подивилися на той товар, забрали, поїхали і все це. Бо реально година піджимає, бо треба рухатися.
Коротше, пацани, тако, масло топиться, ковбаса, це вот, давайте щось по-реальному.
Ковбаса портиться.
Ваші пропозиції.
А що з чим? А чим ви нас зустрічаєте?
Товарні? Ти тебе що, викладали?
Та у вас.
Що?
Ще?
На камеру таке говориш, не, не знаю. А що, дасте, дасте щось попробувати, чи що?
Цей бо малювали цілу ніч ту ікру фарбою їжте, поки воно не розплилося.
Ні, ви покажіть, які ваші наміри. Де ваші серйозні наміри?
Наші наміри серйозні, серйозні наміри.
Де ваші серйозні наміри?
Квіток на...
Подивіться на ці наміри, тут стоять перед вами.
нарвали квіток по дорозі з клумби, і от намір.
Двоє не забоялися, стали перед цим столом.
Вас хіба двох нагород можна, ну?
На город?
Ну а чого ні? У нас є потреба.
Ти читав того надписи?
Так.
На город.
Чуєш?
Чи що?
Читай.
А що це стало? А, ласкаво просите, то ми заходимо?
Ні, не.
Слава.
То вода? А що, а, у вас інтернет чи що?
Та не вишки, а мишки.
Телефон?
О, то вже серйозніше я бачу.
А що там? То серйозний підхід.
Тоже їсти хочете всі?
Ні-ні.
А пити тут хлопці пити хотіли.
Та ви не наливаєте, не
Ні?
Ви пити чи
даєте їсти,
Добре, то ще ні, то
їсти?
не пити нічого, то що?
ще ми до того не дійшли.
Ага, ви маєте час
Та ми чи невідомо, чи
Я ж кажу, ви, ви
тільки, так?
ми ще сюди попали.
давайте так, часу в нас небагато, бо ми на річку збираємося взагалі.
Да, ми теж.
Ви нас не затримуйте.
Весілля на річці.
То ви не туди приїхали?
Ми вам щось, ми, ми вам щось винні чи ні?
А ми не знаємо.
Ви нам?
Так.
Ну, ми ще не оприділилися, чого ви приїхали.
Ну, ну ми прийшли мимо.
Ми пройшли, ми бачимо тут двох брама.
Кличуть всіх чи не кличуть всіх.
Бачите, не ми до вас прийшли, ви до нас прийшли, тому
Знов. То ви просите чи ви не просите?
Ви кажіть, з якими, ні, та ви кажіть, з якими цілями, а тоді вже будемо
важко сказати.
Ми з метою, ми з метою.
далі щось. А, ну кажіть, з якою метою.
Покупатися в студні десь є чи ні?
Ні, ви нам якось...
Зараз організуємо.
Нема, давно вже нема чистої води, ще десь може в Карпатах лишилось, вже тут вже далеко.
А ми з фільтрами своїми приїхали. І на, на чому ми зупинилися?
Саме чисто в нас
На ваших пропозиціях.
на тому, що ви...
Ну ми согласні.
Ми щось не бачимо молодого.
Ви щось пропонуєте, може...
Ми не бачимо, що ви хочете.
Ви щось взагалі вас не слухають.
Давайте, тоді ми якось будемо.
То та точка чи то не та точка.
Показуйте щось, щось ви нам, щоб ми вам показали теж.
Прямо вивалювати на стіл чи що? Я бачу ваше гостеприємство.
Та при чому тут це?
Ми приїхали в гості, а нам тут запрет.
Хлопці.
Не води холодної, ну, взагалі нічого.
Та й маєте воду, бачите, як ми вас
Та як це ми будемо все добрати? Може би щось поляли?
Ну, щиро дякуємо.
А може би ви щось привезли чи що?
Приїхали воду пити чи що?
Щиро дякуємо, що ви нас прийняли
О, казали,
Воду.
Вам води
старосту.
Ми приїхали за, за Наталією.
налити, та все. Воду приїхали пити.
наляємо. Ну.
Скільки?
Але то щось вода сьогодні теж коштує.
Вам двом садівникам з тими квітами, та?
Ну вода ж сьогодні теж щось, напевно,
Та п'ять більше.
Та то так, щоб квіти
коштує, чи як?
Ну, во-во-во.
посадити, щоб вони не зів'яли.
Давай ставимо, ставимо.
Ну побачать, завтра розкажуть, всі будуть сюди тепер приїжджати
А воно зів'яне зразу.
Пробуйте.
пити воду.
А молода перспективна чи ні? Звідки ми знаємо?
Ми ж не бачили.
А ми ще молодого не бачили, що ви.
За що? За воду?
Ми щось не бачимо інтересу взагалі
Я не буду пити.
Ви що навіть не пили, алло?
ноль.
Ноль!
Ні.
Інтересу з вашої
Ноль!
Ні, ну ви приходите.
сторони взагалі немає ніякого.
Ноль!
Хлопці, як так всі з пустими руками, а?
То вже радує.
Пробуйте.
Ніхто не вийде.
Доброго дня всім. Як то молодого ніхто не бачив, я не поняв, га?
Ну то я вже розумію.
Розумієш, серйозна людина.
О, молодий прийшов, пробуйте.
То вже серйозніше.
Що? Молодий прийшов, пробуйте.
Молодого немає, нема порядку.
Тут зразу видно, що то є.
Кріплена, кріплена.
Скажи, скажи, що вони прийшли, Славік? Що вони з пустими руками, Славік?
Що Ну скажи, чи ми прийшли.
Що вони з пустими руками прийшли?
Вставай посередині туди. Вставай, Слава.
Ні, ні, то то не ну то, то треба. Завтра ж
Ми
Інтересу від
треба там якось жити
показуємо.
вас взагалі ноль.
Та завтра понеділок.
далі, правильно чи ні? Покажіть.
Що, що то завтра?
Хлопці, неділя.
Ну завтра до церкви навіть треба в церкві щось
Садівники нормальні
Завтра
кинути, ні?
хлопці.
понеділок чи ні?
Неділя. Я так розумію, що ти там головний в тій команді.
Що у вас є?
От того треба тут щось поставити.
Я не брав нічого.
Щось сипати чи що?
Ну, бачите, ми...
Та ти нам нашим не
Ви покажіть, що ви приїхали, ми вам показали.
А що мало молодого, у нас багато
Приїхали, чотири
А нащо
тут молодих. Я молодий, вон
кілометри роблять дорогу,
То добре, добре, що
скільки хлопців.
поперебивають, то все там мілечне.
приїхали. Ми теж раді.
тридцять сім. Та я вас прошу.
Ви з таким інтересом могли проїхати далі.
Дай Боже щастя.
Що говорити?
Та нам треба подивитися на молоду, чи ми туди попали, чи ми не туди попали.
Хлопці, може ви
Майте на увазі, як вам буде зле зараз на тому сонці, в Стрию одна швидка тільки. Вас поки всіх позавозять.
Ладно, давайте починаємо.
Поїхало в Моршин.
Давайте, давайте, бо часу нема.
А воно тут
Що ви, напевно, не, не, не туди попали.
де-небудь.
О, щось збирав.
Ой, Славко, тобі не стидно.
Ай-яй.
Порахуй, скільки там грошей.
Наталю хочеш дати? Може,
І серебро, і золото.
Безцінно?
Ви дивіться, тому що...
Не смію питати, ви вже знайомі чи що?
Послухайте, не вгадали.
Я бачу, ви з молодим вже знайомі.
Ага, знайомі,
То може яка і молода?
Чуєте, ви маєте на увазі, бо тут люди є такі, що можуть навіть образитися за таке, отаке, от, за таку ціну. То дуже несерйозно.
А чого не серйозно, не бачили товар?
Ладно, маємо ще.
То навіть здачу в магазині за тим не, не, не.
А чим погані гроші?
Ми товару ще ніякого не бачили, але купа грошей виклали.
Вони желізні.
Ну що мало, то мало, то вибачайте.
Добре, вибачаємо.
Вибачайте, так. То нас з тобою мучить сьогодні, так?
Тут є забагато.
Славик, стань посередині. Ну, стань посередині, знаєш? Між дружбами.
То добре, ще, ще одну добавлю.
Вася Славік тако, як далі будеш, я тобі отаких молодих буду приводити. Бачив? Маєш молоду?
Виховуємо собі.
Бери, бери, бери скоро молодого і все, і туди дьору зразу.
Так, давай Пасує тобі?
Певно, придеться, не знаю, ще десь.
Я зараз ще одну знайду.
Ну я не розумію, що ми тут стоїмо.
Ну давай, якщо ти хочеш молоду, давай, ну тако будемо віддавати.
Будемо вам міняти, тако фантики на фантики, так.
Ноги
Ми вам валюту, а ви нам фантики. То такі, таке не приймаємо.
Давай відкривай. Давай будемо далі щось думати.
Так, бо то не цікаво.
Як ти знаєш, що молоду, як ти
Так не має бути, дівчата.
А як? Ну як не має бути?
А ви все привикли на халяву, прийшли і отак вам все вже.
Ми не бачили ніякого товару.
Читаємо голос.
Ніяких пропозицій від вашої сторони.
Які пропозиції, як, як положили, таку я привів, ну ні?
Назви улюблений колір твоєї коханої.
Халява, халява то я підошва чи ні? Що ти?
Ну,
Ні, ну халява, я маю на увазі, всі добре зрозуміли.
Колір Марсала, вроді би, наскільки я не помиляюсь. Так? Вгадав?
Ні, не вгадав.
Не вгадав?
Не вгадав.
За помилку вам дорого буде.
Може, вона передумала.
Ну, от колір плать ваш.
Короче, такого не вгадав, пляшка. Давай.
Мінус одне колесо.
Перша, перша, Поїхали.
Перша пляшка стоїть, давай.
Друге.
Який
Та ще не бай, е, стоп, ще не розкривай. Нема ще цей тут
Ви що думаєте, що за кожен фантик вам буду по пляшці давати? То ви глибоко помиляєтеся.
Та я такі фантики можу написати, знаєте, скільки?
Треба було писати, приїжджати.
Приїхати, ну.
Мінялись би фантики на фантики.
Люди, ми фантиками не бавимося.
Ви дали на фантики, ми вам свої фантики.
Власне.
Свої фантики. Будемо чим збити його.
Чуєте, серйозні люди, ви копійками і гривнями бавитеся. Давайте далі.
Копійка до, копійка до копійки, виходить результат.
Получається сімейний бюджет.
О, там же щось поставили.
А ми її ті
Ми ті дівчині кажіть, що зразу собрала, вона буде так бігати до завтра.
Ви казали, що реанімація приймає.
А, то що, ой-ой, то так багато.
О, то залежно.
Ну, то то який дизайн, зацініть.
Самі розлили.
Можете пробувати.
Жовтизної марки. Тяни фантик.
Хто попробує? Хто в нас пробує?
Ні, пробують, хай вони пробують, а може то ти хоча б понюхай.
Ні, та ви мусите
Перше їм, так.
Та як ми вам тут пробувати?
Ми вам дали
Ми вам дали,
Ні, ви зараз нас, ви нас поправите, ні, ви, ви покажіть, ви покажіть, ви покажіть.
Своє пробувати. Ми можемо ваше пробувати, але не своє.
Видно, тут козаки сі перевели.
Я бачу, ви нічого не Та ми навіть сам вашого товару не бачимо.
Поливайте, пробуйте. Поливайте, поливайте.
Ну відкривайте, наливайте і показуйте, чи вона добра.
Та ми, ми свою поставили, я не бачу вашої.
На кінці тільки
Вон наша, вон.
Яка ваша?
На кінці тільки другий товар є.
Дивіться, який дизайн, горе.
А оті молоді, що ви нам сюди продали, то можна дати. То,
Молодо.
то тільки їм таке пити.
Знаєш, скільки треба було таку бутилку вивели?
Та от вода з джерела е, добута. Скільки там, сімсот чи вісімсот метрів.
А наша теж з раківця, між прочим.
Ну то мається
То я не маю як відкривати.
Дуже корисно.
Один на один.
Зі сріблом допомагає.
Чуєте, давайте я вже поможу, бо ми зараз ще нам буде дорожче вас возити зараз звідси, ви попадете.
Лікує
Багато часу.
Ну давайте.
Ви повне ім'я
Пан староста має пробувати.
Марія.
Староста? Та як староста? Певно, ви хоч не
Я мав наливати, а ви мали
А я вже налив я. Нічого страшного.
Ну, молодий не вживає.
Теж чуть-чуть ви навіть
Ну, у вас, у вас багато, у вас скільки у вас є?
Треба було так, знаєш,
Кого вам не шкода з ваших гостей?
Давайте то я здую.
Повний.
Давай, давай.
Даю.
Зря я, би- я би так
А я, я, я п'ю вашу, ви п'єте мою. Або вашої нема?
Давайте, давайте, раз, раз, раз.
Ви тягнете ноти, ми...
Скинулись. А ви щось так хіба ззаді стали і говорите.
Все, давайте, я теж.
Та яке центру?
Це такий жахливий обман.
Ми зараз на сторону вліво буде тягнутися.
Ви якось бачите, дії якісь робіть, не тільки говоріть.
направо, як правильно. Перспективні?
Так.
Звичайно, що чай полюбляє.
То бо ми так можемо стояти, я не знаю.
Дай Боже здоров'я, що я говорив.
Кава!
Я ще тіні не маю під очима.
Не може бути.
Правильно. Друга помилка. два нуль.
Ми за два дня все
Дівчинка нам
Я такого не чув, я бачив, щоб чай
Та яку би ти тут, який би ти тут фантик не тягнув, вони все скажуть, що неправильно. Розумієш, тут то нема смислу, можеш навіть не тягнути зразу.
А ну показуйте, а ну пока... а, тоді показуйте правильну відповідь.
Давайте далі. Дивіться, там як тільки лягає, то
А воно буде штопоритися потім, а зараз воно штопориться не буде.
Ну порахуйте, скільки там бабла.
А де, де я фантики
Навіть, навіть
Не видно.
А де фантики на відповіді є? Правильні.
Правильні, потім молода розкаже.
Потім? Ну, тоді потім.
А ми вам кажемо правильні відповіді.
Ні, ну ми потім. А ви кажете ні.
Ви нам не
Під дизайн. Щось, напевно, тут супер.
Ну,
Так, то не то мало писати.
Давай.
То щось ви жартуєте, хлопці. То, напевно,
Ну то як, то ми будемо
Ну, давайте так от, давайте на раз, два.
то, напевно, треба стіл відсувати.
Бо потім вам буде дорожче, направду.
Та в нас часу багато.
Часу у вас небагато.
Взагалі.
А я вам говорю, що часу у вас реально небагато.
Ні, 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 судячи по типу залисина, часу вже нема багато.
Думаю, що багато.
Граємо далі.
Не.
Русське.
Хочете більше ставки, ви
Через па, по шпалах тепер поїдемо.
Мужчина, мужчина, я ще
Керувати.
Я не поняв, Нам чи вам?
Дружби сюди. Його на задній план, бо наш молодий лишиться голий босий.
Та ні, нам не треба костюму його.
Ставку, тоді ми повишаємо.
То ми повишимо. Повишаємо ставку.
Повишаємо ставку.
Е, ого! То що ти таке?
Почай, йолки-палки.
Чоловіче добрий.
А я, та ви тільки говорите, так пробуйте.
Я ще встигну.
Добре, раз так.
Ага.
Ви теж учасник?
Ви ще так годину постоїте, та вже не встигнете.
Ото вже стидно.
Криво, то козирно.
Славік тебе позорить. Позорище.
Це дуже джокер.
Має бути.
Чуєш, все, подзвони, хай приїдуть, заберуть його. Дзвони.
Ще одна машина Хай його дякую.
Колеса хай знімають.
Це був джокер.
Що ви там зупинилися?
Славік, Славік, тут вже з тебе дурдом робить.
Що таке? А що ні?
Ну дивися, ми, ми ставимо отого, а нам ставлять отого. Ну,
Та що то є, то, то було і вже нема. Далі поїхали. О, супер.
А, то щось таке несерйозне, слухай.
Бус, бачите, бускове, бускове,
несерйозно.
Москов, московська, так?
То не є, то не, то не той віс. Зайка! Сонечко!
Алло!
Офігенно!
Ну да, що таке молоді не кричали.
Люба моя!
Сьогодні.
Кохана. Який ви дотапник.
Оля розплакалася.
То все. А то вже у нас з дитиною, то вже теж добре.
Що, то нині модно з дитиною
Рибка моя!
Ну.
зразу, так?
Блін, щось тут ще лишилося.
Але то тоді мінус, бо грошей не дає держава. За дитину дають гроші.
То менше буде, менше буде платив зараз.
Та як ти за дитину ще гроші дають?
Ні, тут здачу.
Поки там молодята бавляться,
А, де, а ви звідки? А де, а де ви звідки? Де, де, де не дають грошей за дитину?
ніяк.
То ви з яких країв?
Дубаї, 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 Дубаї.
Там зразу машини дають.
Фіксували ми, так, сто відсотків. Він зверху по площині.
Але він переносний, він не може бути зафіксований.
Сонце!
Сонце забагато, вже сонце моє, це просто.
Сонечко!
О,
Так, так, алфавіт великий, то, то можна, знаєш,
Що так само?
Улюблена моя!
Голосніше!
Жінка!
Ого!
Чудова! Ніжна моя!
А інтонація?
Налийте їм трохи, може, голос трохи, голос трохи проріжеться.
Я ще не знав, що в Стрию так багато п'ють.
Це ж знати. Чуєш?
Або щось, або щось серйозне, або
Ще в банці місце є.
А банці самі.
Ще в банці
Досипте копійками, та й буде вже все добре.
А наша пляшка, я тобі говорю, вон, ти там щось пакував, пакував, і ще місце є.
Чуєте, давайте забирайте стіл, ми з вами потім договоримо.
Добре.
Я зрозумів, що ми ще будемо з вами мати розмову.
Согласен.
Ну та вон, хлопці, все, хлопці, забирайтеся.
Ребята, тут чуєш, наставили цілий стіл, а з їхньої сторони взагалі не Може ви не маєте?
Так, ні одної не поставили. Навіть не попробували,
Ми, ми, ми потім про це ще поговоримо.
Тільки які тонко намикає під стіл, та з вами побудуєш Україну, хабарники. Алло, забирайте.
Ні-ні-ні.
Ми вже будемо говорити трошки
Дай Боже ще сам, хлопці.
Бачиш?
Все з вами ясно. Кричіть.
Ідіть далі, так?
Молода!
Наталочка, молода. Та... Де твій запас?
Молода! Молода! Молода!
Наталочка кричи.
Молода!
Зараз тобі друга молода вийде.
Та здрасте, не та.
Моя!
Та вже підходимо, якщо дружно.
Погнав. Ой, sorry.
Нічого, зараз ми поміняємося. Ну, то ти маєш зоопарк. Мільйон ліво вже. Маленько, вважаю, серце. Як нема Думаєш, буде тримати?
Мати рідна. Ай.
Шановні молодята,
Сьогодні в цей прекрасний день вас радо вітають ваші батьки з хлібом сіллю, тому що хліб — це є символ добра, початок всього головного. Тому прошу, будь ласка, підійти, батьки, включіть хліб сіль нашим молодятам. Зараз можете обламати по такому здоровому кусочку.
Годуйте одне Ой.
А тепер добре-добре на собі. Давайте, давайте, соліть, соліть. І обміняйтесь тепер тими кусочками. То була остання сіль в вашому житті, коли ви насолили один одному.
Ну і була маленька.
Да.
Так, заводимо, щоб ми тут трошки жарко. Решта все, будь ласка, проходимо під.